Я Задерей Ірина Іванівна, студентка Чортківського гуманітарно-педагогічного коледжу імені Олександра Барвінського. Передипломну практику я проходжу у стінах рідної школи Трибухівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів у другому Б класі, в якому 19 учнів. Ось вони! Це приміщення, в якому навчаються учні другого Б класу. Клас обладнаний двома стінними шафами, одна з яких призначена для виставки та збереження робіт учнів з трудового навчання та образотворчого мистецтва. Інша ж призначена для верхнього одягу учнів та перевзуття на фізкультуру. Крім цього, є ще три шафи, які призначені для збереження наочностей, наочних матеріалів та таблиць з кожних навчальних предметів. В шафі розміщений куточок державних символів України, куточок юного читача та куточок дозвілля – це сюжетні та предметні ігри. В класі є достатня кількість стендів, одним із яких є класний куточок, державні символи України, календар природи. Ця світла та простора кімната є повністю обладнана для здобуття учнями ґрунтовних знань. Малята переходять вулицю, вишикувавшись в колону і взявшись за руку. Першим в цій колоні йде вчитель, який тримає або червоний прапорець. От бачите, як на цій фотографії, спереду і позаду дітей повинні йти дорослі. Вчитель, два вчителя, щоб не трапилось біди, ніхто не вийшов на і виконуйте, дотримуйтесь правил дорожнього руху. Тоді ви завжди будете у безпеці.
Пам'ятайте, люди, це потрібно знати, щоб щасливим бути, треба вміти пробачати. Пам'ятайте, люди, та давно ведеться, щоб щасливим бути, треба мати добре серце. Подаруй свою усмішку, і добрішим стане світ. Подаруй свою усмішку, щоб довкола всіх зігріть. Пам'ятайте, люди, рослі невеликі, тільки разом ми здолаєм кручі всі ріки. Знайте, все на світі можна пережити, тільки треба дуже одне одного любити. Подаруй свою усмішку, і добрішим стане світ. Подаруй свою усмішку, щоб довкола всіх зігріть. Пам'ятайте, люди, це потрібно знати, щоб щасливим бути, треба просто закохатись. Пам'ятайте, люди, сонце світить ясно, і навколо світ такий хороший і прекрасний. Подаруй свою усмішку, і добрішим стане світ.
Крет Ольга Іларіївна, вчитель 2 Б класу Трибухівської загальноосвітньої школи перших-третіх ступенів. У мене проходить педагогічну практику моя колишня учениця, а тепер студентка 4 курсу Чортківського гуманітарно-педагогічного коледжу Задерей Ірина Іванівна. За час проходження практики зарекомендувала себе як досить вимогливий і дисциплінований вчитель, вимогливий до себе і до своїх учнів. Показала досить високі знання з усіх предметів, є комунікабельною і швидко знаходить спільну мову з усіма дітьми. Практику пройшла на досить високому рівні.
Дуже дякую, діти. Мені дуже було приємно з вами усіма працювати.